Всім привіт, з вами Ріпер на каналі Not One Guy. І сьогодні ми зіграємо Warmaxio, і давно не було на каналі. Тому що сталася така проблема, навіть зараз ви її можете бачити після нажимання на кнопку грати, проходить деякий час і аж потім вже загружає. Скорше взагалі не загружало. А тепер з лагами, зі скрипом, але можливо грати. Ну і думаю, ви скучили за Warmaxio. Якщо так, пишіть в коментарях. Давайте його зараз спробуємо догнати і якось, ну, захавати чи що. До речі, тут вийшло обновлення з скінами. І після смерті я виглядаю отак, типу, сніжинками. З новими скінами новорічними. Зараз покажу всім. Так, це старі. Ось перший скін, це є білий ведмідь, другий це олень, третій це маленьке оленятко з плямами, чи це олениха, але без рогів лисиця, вовк, ну це точніше хаски, собака хаски. І всі скіни нові також дивляться за положенням курсора. Пінгвін, Дід Мороз Миколай, Санта Клаус, це все через те сніговик і все. Зараз виберемо хаски і попробуємо за нього трошки побігати. Давай. Запустило нарешті і надіюся, що скін Хаски нам допоможе. І тут також є такі скіни, де взагалі очі не рухаються. О, це зараз удачно було. Би, якщо ми б не врізалися в цього нямкета. Окей. Є, удачно все даже складується. Ну, поки що. Поки ми не встукнувся в цього гімнюка. Окей. Ну, все йде досить таки непогано, якщо не враховувати те, що Warmaxio, в принципі, лагає, то нормально все у нас виходить. Уй! Ух, встигли. Встигли ухилитися, і зараз ми пройдемо за тою оленихою, бо чує моє серце, що вона зараз тут. Ладно. Бля.
Таке треба було за тою оленихою піти. Там Дід Мороз нормально так чпокнув. Зараз навіть подивимося, напевно. Ага. Щас. Хотів я подивитися на скіни, в яких не рухаються очі, але Вормаксію залагав. Так як все. Це дуже жалко, бо... Факт. Була класна стабільна гра і всі в неї хотіли грати, а зараз... Ну, пам'ятаю час, коли навіть не міг зайти в... О, до речі, Дід Мороз не рухає очима. І все, напевно. Так, всі інші з активними очима. Ну, давайте відійдемо від цієї теми Нового року і візьмемо собі якийсь такий скін. Було такі часи, що навіть не можна було зайти на сервер, тому що все було переповнено, там по 500 з лишнім людей було. А зараз навіть тут вже 520, 492. 492 людини, 502 людини і так пригаю через те, що лагає, і 494. Через те, що лагає, і багато людей просто не встигають зреагувати, і отак стається. Сам Вормаксіо, в принципі, лагає після обновлення. На мою думку, ліпше би не робили ні того обновлення, ні цього анти-антиреклами. Бо гра нестабільною стала. Їм, типа, шкода, що вони зробили гру і вона їм не приносить так багато грошей. Бо є такі умніки, як я, які собі понастановлювали адблоки і не бачать реклами, а за рекламу вони получають гроші. Бля. Ну і я не знаю, неможливо так зосередитися і про щось говорити на фоні гри, бо постійно програю через те, що говорю на різні теми. Зараз ще може вам покажу свою статистику, вона краща, ніж на відео, бо я граю без запису і в мене там набагато краще виходить. Наскільки я пам'ятаю, то на запис я ніколи не був в топі. А от без запису я вже був годину і 20 хвилин в топі. Ну це типа не зараз, а збираючись зі всього. Також в мене максимальна довжина за раз, це є 30 241 одиниця. Це, в принципі, непогано, але Є і набагато кращі результати, наприклад, 79 тисяч. Тут чуваки мають по 28, по 29 тисяч. Тобто я ще не самий-самий лох. Тут взагалі чувак йде на 75-му місці в 13-й лізі, має 17 тисяч. Ну це йому, типа, дуже везе. Тут чувак має 22 тисячі, 26 тисяч, тобто максимальна довжина за один матч нічого не рішає. Рішає загальна довжина. У мене загальна довжина 3 мільйони 401 тисяча 936 одиниць. Ну це дофіга, якщо чесно. І моя ціль зараз це й дойти до 15-ї ліги. Тут їх все було 15, але зараз додали до 20-ї ліги. Потім вже як підніметься рівень гравців, тоді вже може бути ліг, більше ліг. Бо розвивається гра, на жаль, не так, як би нам хотілося, але помаленьку темпами маленькими і розвивається. Зараз подивимося, скільки я підняв бустерів. Ну, з тих, що я тут бачу, я маю третє місце 4200, у мене 2200. По кількості вбитих я маю друге, третє місце, якщо брати з тих, що від 100 до 91 місця. А якщо тут подивитися, то тут 10 тисяч вбитих, 10 тисяч вбитих, 9, 9, 9, 9, 8, 8, 8, 8. Ну, вони, звичайно ж, грають довше за мене. Тут вже люди доходять до 4 мільйонів. Наступний рівень це є ліга 14 з 5 мільйонами довжини. І нагорода 700 ДНК. Зараз в мене всі прокачки мінімум до одного, тут вже 2, тут 2, тут 2 і тут, по-моєму, так, 2. Тут 1, тут 1 і тут 1. Не знаю, на даний момент я не можу більше нічого прокачати, але, на мою думку, більше нічого і не треба. Ну, хіба це все, що в мене на 2 прокачано, до останнього, до четвертої прокачки прокачати, і буде добре.
Ну а так мені поки що комфортно грати, крім тих лагів і пауз при запусканні. Дякую за перегляд. Ставте оцінки під відео, тобто лайк, дизлайк. Всім удачного наступного дня, всім удачного цього дня, всім удачного нового року, гарного новорічного настрою і удачі, пока!
Jack, Joe, flexing, let the